Як надійно захистити своє майно та подбати про особисту безпеку? Із такими питаннями стикається кожен другий українець, адже проти досвідчених злодіїв не можуть встояти найміцніші двері та грати на вікнах. Утім, і на таких спеців існує протидія. Це професіональні охоронці. Сіріус – зірка вашої безпеки. Під таким гаслом корпорація працює на ринку охоронних послуг більше десятиріччя.
Все началось с регистрации маленькой компании, частное предприятие «Сириус». На тот момент это была крохотная компания, в состав которой входило пару сотрудников, занимались монтажами охранных систем. С того времени маленькая компания значительно разрослась, зарегистрированы были другие компании, и мы гордо начали называться корпорацией, то есть объединением группы охранных структур.
На сьогоднішній день організація має великий досвід та багато власних напрацювань в охоронній сфері.
Наша корпорация предоставляет любые услуги в той или иной степени, связанные с безопасностью. Основной акцент всегда у нас делался не на количество, а на качество. Только по Киеву под пультовой охраной находится несколько тысяч охраняемых объектов. Это квартиры, магазины, банки, ювелирки. Кроме того, мы занимаемся не только пультовой охраной, а еще монтажом охранных систем, помогаем обеспечивать информационную безопасность и другие услуги, что в той или иной степени связано с безопасностью. За время существования нашей корпорации через нас прошло порядка 40 тысяч клиентов. Это цифра примерная.
Кандидати в охоронці підлягають жорсткому відбору, адже в Сіріусі працюють лише спортсмени, які пройшли спецпідготовку. Тільки такі професіонали можуть забезпечити клієнтам компанії спокійне сьогодення та впевнене майбутнє. Дуже важливою ланкою у правильній організації оперативної роботи корпорації є наявність сучасного автопарку, до складу якого входять переважно іномарки. Таким чином, бійці груп швидкого реагування мають усі умови для відмінного результату. Корпорація «Сіріус» сприяє формуванню здорової нації, зокрема, активно підтримує спорт. Бійці компанії дають уроки самооборони всім охочим, і малечі, і дорослим. Організація є офіційним партнером Федерації бойового самбо. Паралельно з охороною клієнтів групи швидкого реагування патрулюють територію, допомагаючи правоохоронним органам. Щодня охоронці попереджають розбійні напади та крадіжки.
Ребята в группе быстрого реагирования работают круглосуточно и без выходных. Единственное, чередуются с сменами. Соответственно, если поступает тревога, то они едут на тревогу. Если тревога не поступает, но они видят, что какие-либо противоправные действия происходят, то задача наших ребят заступиться, помочь и дальше передать правоохранительным органам.
Корпорація «Сіріус» не має наміру зупинятися на досягнутому. І керівництво, і кожен співробітник компанії робить усе необхідне для того, щоб громадяни могли почуватися захищеними від протиправних посягань.